Ми отримали ось такі новинки. Це лампочки під цоколь джі ікс п'ятдесят три. Мабуть, таких ви ще не бачили. А вони відрізняються від, е, всіх інших своєю формою. А саме розсіювач має таку, е, форму напівсферичну. А за рахунок цього, а, такі лампочки дуже легко викручувати. Також на корпусі, як бачите, під пальці є спеціальна ребриста така поверхня, і з заміною лампочок не буде проблеми. Е, ці лампочки досить гарно розсіюють світло, а також на них, е, присутній радіатор для відведення тепла. Е, ці лампочки йдуть потужністю дванадцять ват, вони можуть бути температурою чотири тисячі двісті або п'ять з половиною тисяч кельвінів, а, кому яка подобається. Підходять практично під всі види освітлення. І зараз я покажу, а, як ця лампочка виглядає уже в, е, люстрі. Ось так, як ви можете бачити, самі лампочки виглядають в люстрі. А, досить цікаво, незвично, а, а ще вони дуже гарно розсіюють світло. Замовити такі лампочки або будь-яке освітлення ви можете в інтернет-магазині Watt Ua. Контакти в шапці профілю.